На засіданні виконавчого комітету ухвалили рішення про початок опалювального сезону. Вже від завтра, 29 жовтня, тепло почнуть подавати споживачам.
Проектом рішення передбачено почати опалювальний період 2025-2026 років для всіх споживачів, тобто для соціальної сфери, для шкіл, для садочків, для інших споживачів, а також для побутових споживачів наших, яких найбільше в нашому місті, з 29 жовтня 2025 року для всієї Кременчуцької міської територіальної громади. Перш за все в садочки завтра, далі школи до понеділка теж мають бути прогріті.
Водночас у міській раді наголошують, старт опалювального сезону не означає, що гарячі батареї з'являться в усіх будинках миттєво. Подача тепла відбуватиметься поступово, процес може тривати кілька днів.
До когось тепло може дійти завтра, до когось післязавтра, до когось через 2 дні, через 3. Тому що для того, щоб запустити тепло, у нас зазвичай йшло 3 дні. Це в кращому випадку, інколи 5. Магістральні мережі треба прогріти. Ви знаєте, що в Кременчуці, на жаль, зруйнована Кременчуцька ТЕЦ, вона не відбудована. І ми зараз генеруємо тепло тими можливостями, які є у нас.
Очікується, що із початком централізованого опалення зменшиться і споживання електроенергії населенням, адже чимало мешканців наразі використовують електрообігрівачі. Із появою централізованого опалення потреба в них зменшиться.
Ми розвантажимо електромережу, тому що, скажімо так, у нас є розпорядчі документи, доручення президента України якомога ощадливіше ставитись до енергоносія у вигляді електричної енергії. Ми його будемо виконувати, тому я думаю, що ми зараз максимально все це зробимо для того, щоб розвантажити електросистему і створити людям комфортні умови для проживання в будинках.
Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.